Ви досі їсте авокадо і не знаєте, наскільки воно небезпечне? Останнім часом в соціальних мережах з'являється дуже велика кількість інформації про те, наскільки небезпечне авокадо, і ви мені задали це питання. Токсична речовина персин знаходиться в авокадо, яка прям може отруїти, але її не варто боятися людям. Перш за все, цього персину достатня кількість саме в кісточці, в шкірці і в листях. Це те, що люди не їдять. По-друге, персин придуманий рослиною для того, щоб вона захищалась таким чином від грибків. От вашим домашнім улюбленцям, тваринкам, буде вже небезпечно, тому що навіть маленька кількість м'якоті може для них бути токсичною за цього персину. Для людей це абсолютно не є небезпечним. Більш того, коли ви слухаєте інформацію від таких різних блогерів, які хочуть вас налякати і сказати: «Боже, не їжте авокадо! Весь світ казав, що це корисно, а я вам скажу, що це не корисно, підпишіться на мене». То потрібно знати інформацію, що кофеїн в каві теж є для нас не зовсім безпечною історією. Рослинка так придумала, як захищати себе від різних гризунів, нападників на кавові боби і на какао-боби також. Потім фітини, фітинові кислоти в бобових, в горіхах, які являються для нас антинутрієнтами, теж як захист придумані, і вони не зовсім для нас є безпечні. Сапоніни в кіноа теж така речовина, яка не зовсім для нас є безпечною. Тому треба замочувати, варити, готувати, термічно оброблювати продукти і не боятися. Все яти, все користь, тільки питання в тому, скільки ви цього з'їли. Їжте авокадо, там дуже корисні жири для жіночого репродуктивного здоров'я, достатня кількість омега дев'ять. Авокадо можна замінити частково оливковою олією, частково мигдалем, але я дуже люблю цей фрукт.